Отже, з чим Україна та Захід підходять до важливих міжнародних заходів цієї осені, будемо говорити з політологом. Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, от як би ви, давайте почнемо з візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена, як би ви підсумували цей візит Блінкена до Києва? От якою, на вашу думку, була все ж таки головна місія цього візиту?
Ну, я думаю, йдеться про візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, і це була частина цієї підготовки. Далі, звичайно, перевірка, що відбувається в країні, який стан еліт, так, який стан суспільства. І тут правильно, що Кулеба повів пана Блінкена на кладовище для того, щоб показати, які жертви несе український народ, для того, щоб не було бажань там змушувати Україну там до різних форм перемир'я або припиняти там допомогу для того, щоб натиснути на Україну, тому що такі думки є у деяких кіл Сполучених Штатів Америки. І тут правильно була показана кладовище. Далі, я думаю, йшлося про боротьбу з корупцією. Судячи по активності з паном Коломойським, щось таке відбувається. Тобто Сполучені Штати вимагають деолігархізації взагалі України, що, в принципі, і корисно для України в тому числі. І багато чого йдеться, тому що американці хочуть бачити, щоб в Україні були стала влада і сталі інституції, з якими можна розмовляти як зараз, ну так і на майбутнє. Тому що суть американської політики – це вибудовування все ж таки стабільних інституцій, які є надійними і передбачуваними.
Ну, на вашу думку, президент Зеленський, коли прибуде до Сполучених Штатів Америки, а йому буде чим, якщо можна так висловитися, похизуватися в успіхах в цьому напрямку?
А тут питання в тому, що було головне в цьому, який успіх вважатися буде головним, тому що, звичайно, що ну, небагато речей нашій владі подобається, що від них вимагають. Ну, взагалі там владі нашій не подобається, тому що хочеться жити по-старому, так? Ну, подивимось. Я думаю, що будуть головним кейсом кейс Коломойського, але питання в тому, чи будуть там вироки, що це велике питання.
А у нас попереду багато міжнародних подій. Відповідно, і Оксана Маркарова, посол України в США, вона казала, що от якраз під час розмови Блінкена з Кулебою там обговорювалася така адженда щодо нашої участі в тій самій Генасамблеї ООН. От на вашу думку, з чим ми поїдемо на цю Генасамблею ООН і, ну, відповідно, які в нас шанси достукатися до більшої кількості країн?
Ну, наскільки я розумію, зараз йдеться про анонсований раніше саміт миру. Тобто, фактично, зараз Україна от змушує ті країни, які займали нейтральну позицію, вже визначатися. Ну, умовно кажучи, якщо ти оголошував, що ти за мирне врегулювання, як часто говорили нейтральні країни, то ну от приїжджай на саміт миру, де ти фактично будеш змушений підтримувати план миру Зеленського, який вже був підтриманий в ООН. Тому я думаю, зараз завдання нашої дипломатії саме таким от чином діяти для того, щоб формувати, збільшувати кількість форпостів, ну, підтримки. А стосовно як змусити, ну, це, знаєте, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Добре слово – це дипломатія, це Кулеба, а пістолет – це, звичайно, українська армія та успіхи українських збройних сил. Чим потужніше ми будемо виглядати, в першу чергу, чим частіше ми будемо гамселити Росію на її території, я вас запевняю, багато країн буде сильно міняти свою думку стосовно України, тому що все ж таки силова компонента, а для цього потрібен власний ВПК, це є вагомим аргументом для того, щоб схиляти все ж таки на український бік. Ну, наприклад, український бік. Ну, наприклад, дивіться, пан Малюк показав по CNN, як українські дрони вже баражують Чорним морем. Так, там Кримський міст влетіло в танкери. Ну, це вже взагалі піднімає питання, чи буде Чорноморський флот Російської Федерації взагалі знаходитись у Чорному морі у майбутньому, так? А чим частіше ми будемо, наприклад, бомбардувати порти Новоросійська, що Україні цікаво, тому що через Новоросійськ проходить 30% експорту нафти, величезний товарообіг зерна, імпорту, тому що у Росії не так багато портів, які не замерзають. Тим вагоміше буде слово України, тим більше будуть дослухатися до України. Чим частіше будуть бити по території Російської Федерації, особливо якщо, як заявив пан Данілов, в Україні скоро з'являться ракети на 1500 кілометрів. Ну, знаєте, тут вже починають дивитися досить з великою повагою до України. І навіть така країна, як Китай, як Сполучені Штати Америки, будуть розуміти, що в питаннях російських, так, Україна буде грати важливу роль, тому для того, щоб просто так ігнорувати, буде неможливо. І всі питання, що пов'язано з Росією, тепер треба вирішувати, в тому числі в Києві. До речі, звичайно, не всім це подобається. Тут слід розуміти, особливо це не подобається Німеччині, яка останні там 400 років фактично Грала на території Східної Європи. Ну, от за от таким висловом Кісінджера в його відомому творі «Дипломатія», такому ґрунтовному, це вважалося нічийною землею, на якій Німеччина в широкому розумінні, ну, мається на увазі, як Австро-Угорщина і Німецька імперія з'ясовували стосунки з Російською імперією. А тепер доводиться її брати до участі, до уваги думку Києва. А тут силова компонента, вона теж багато чого вирішує. І тут, от тут вже, як говорив Клаузевіц, війна – це є продовження дипломатії. Також, чим потужніше ми будемо, більш незалежні в контролі над своєю безпекою, тим вагоміше наше слово буде звучати і в Генеральній асамблеї в тому числі.
Ну, зараз очевидно, що Україна і Захід так працюють, обробляють, якщо можна так висловитися, глобальний південь, аби там цей нейтралітет зламати на нашу підтримку. І от зараз Блумберг пише, що готуючи декларацію підсумкову саміту G20, Китай нібито пом'якшив свою позицію з цього нейтралітету на якусь, можливо, більш проукраїнську позицію. Звісно, тут казати про те, що вони повністю на наш бік стали зарано, тим не менш позицію пом'якшують. І тут виникає питання. От як, на вашу думку, все ж таки нам достукатися до тих країн, щоб це була не декларативна якась підтримка? Тобто добре, якщо ми почуємо від країн глобального півдня, що вони підтримують нашу формулу миру. А щоб це якось вилилося вже в практичну площину, щоб ми не просто підписували якісь декларації, в яких засуджується російська агресія проти України, але щоб за цим була якась практична допомога, практична протидія тій самій російській агресії.
Ну, теж, знаєте, як я сказав, принцип Аль Капоне, добрим словом та пістолетом. Тільки в даному випадку вже добрим словом це дипломатія, а пістолет – це продовольство. Ви хочете, щоб у вас падали ціни на продовольство, чи не хочете? Тому що, в принципі, те, що зерном Україна себе забезпечує, так, нам вистачати буде. Тому це ж ваші будуть більше проблеми, те, що у вас зростають ціни. І люди ж у вас хочуть їсти 3 рази на день, і вони дуже незадоволені, коли вони бачать зростання цін. В Європі, до речі, ціни на продовольство достатньо виросли. І тут, знаєте, це теж така позиція, тому що у України є важіль впливу. У будь-яких перемовинах важливе питання наявності важелю. А продовольство, армія, зброя – це важіль, який надає українській дипломатії більшої ваги, в тому числі на глобальному півдні.
Тут ще цікавий момент. Той самий Блумберг повідомляє, що так як на саміті G20 не буде ані Путіна, ані Сі Цзіньпіна, то будуть Європейський Союз, а загалом Захід, працювати з лідерами Африканського Союзу. Це 55 країн, на секундочку, і 55 членів. І відповідно, наскільки я розумію, все ж таки Африканський Союз, він в орбіті інтересів як Китаю та Росії, так і Заходу зараз опинився.
І тут буде визначатися, хто ж перетягне на свій бік. От на вашу думку, під час цих зустрічей на саміті G20 з Африканським Союзом, що Захід буде пропонувати і наскільки такі пропозиції Африканському Союзу можуть бути зрештою вигідні нам?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що Китай достатньо давно працює в Африці. Те, що він буде відсутній на G20, це нічого не означає. У них достатньо ресурсів взагалі нікуди не виїжджати. У них своя програма, тому що африканським елітам, чому цікаво африканським елітам працювати з Росією? Тут все ж таки слід відрізняти інтереси еліт і африканського, ну, народів Африки. Тому що еліт, в принципі, влаштовує співпраця і з Росією та з Китаєм. Чому? Тому що вони ж не висувають ніяких вимог, приносять гроші, дають можливість розкрадати. Росія в тому числі теж нічого не вимагає. Еліти отримують відповідний свою ренту за рахунок співпраці з Росією та з Китаєм, корупційну ренту. І у них, в принципі, все добре. А у Європи та у Сполучених Штатів Америки у них же є обмеження, вони не готові, вони висувають умови щодо співпраці, багато чого іншого теж висувають. І тому я думаю, що буде досить деякі проблеми, досить важко буде деякі питання робити і досить болісно, особливо, наприклад, для Франції. Дивіться, як там стали проблеми, що Францію витісняють фактично з Африки. Причому французи, ну, у них, якщо ви подивитесь на їх стосунки з своїми колишніми колоніями, ну, вони як були напівколоніальні, так і залишились напівколоніальні. Коли вони їх змусували, наприклад, той самий Нігер фактично за копійки купувати ресурси уран, тільки зараз там підняли ціни їм. Коли багато золотих запасів зберігається у Франції, цих країн, багато друкується грошей саме у Франції. Тобто Франція, ну, залишала такий напівколоніальний статус, на відміну від Британії, наприклад, яка так наставиться до своїх колишніх колоній. Так, є там співдружність, але там є, вони більш в такому ліберальному форматі працюють. І тому тут перегляд, звичайно, повинен бути Союзу, і можна спіймати ті країни, які вже трохи розчарувалися в Китаї, наприклад. Тому що Китай все ж таки, вони та не вимагають від, наприклад, ну, дають можливість розікрати якусь свої кредити і так далі, але ж вони достатньо жорстко себе теж поводяться, більш такою вже в колоніальному форматі. Ну, наприклад, не можеш віддати борги, віддавай фактично частину своєї території. Китайці дуже люблять порти, портову інфраструктуру, яка дозволяє їм фактично виходити на принципи колонізації цих країн. Вони там фактично створюють екстериторіальну територію, яка знаходиться під контролем навіть китайських громадян, куди не мають доступу ці еліти. Багато чого теж вимагають, вже починають. Тут вже, якщо змінить підходи і США, зверне уваги на Африку та Європейський Союз, то може щось вийти. Але поки що Китай там активно працює, Туреччина, до речі, активно працює в Африці і так далі. Що стосується України, ну, Україна взагалі якось 30 років ігнорувала Африку. У нас тільки зараз там повідкривали посольство, тому що нарешті згадали, що існує африканський континент. Хоча це дуже перспективний континент з точки зору економічних перспектив, так? Експорту туди нашої продукції, нашого обладнання, наших технологій, які є там, в тому числі сільському господарстві. Я думаю, що і по збройному напрямку теж багато чого буде йти з боку України. Багато чого. Тут тільки рухатись треба і мати стратегію стосовно африканських країн, тому що до останнього часу, коли не виникла потреба мобілізувати якраз глобальний південь на те, щоб вони голосували, як Україні цікаво, у нас, в принципі, в Африку, ну, ніяк на неї не звертали увагу.
Пане Тарасе, я наостанок дуже коротко запитаю, на вашу думку, чому Україну цього року на G20 не запросили і наскільки це для нас критично з огляду на те, що там і так багато наших партнерів?
Ну, я не вважаю, що це велика, велика проблема. Все ж таки G20 – це як економічний блок створювався. Тобто це такий розширений. Тобто, знаєте, якщо G7 – це клуб обраних, то G20 – це клуб обраний та передпокій для клубу обраних. Тому що, ну, все ж таки не можуть не звертати уваги розвинуті країни, що зросла роль Азії та інших країн, і тому вони їх залучають в такий діалог. Ну, в принципі, особливо там немає чого зараз Україні робити, поки у нас війна і поки є, ну, в тому числі в економічних питаннях. Ну, ми більше повинні концентруватися, як я сказав, більше концентруватися на нашій збройній потузі. Чим сильніше ми будемо гамселити Росію власною зброєю, в першу чергу, тим, знаєте, краще і веселіше будуть перемовини йти в те ж НАТО, тому що таких крутих пацанів, в принципі, готові будуть прийняти скрізь. І, знаєте, до нас частіше будуть приїжджати навіть представники G20, тому що будуть розуміти, що якщо ви хочете не мати проблему у Чорноморському регіоні, хочете мати стосунки з країною, яка має вплив вже в Євразії, достатньо потужно, ми просто це ще не усвідомлюємо, що який контроль ми можемо отримати, ну тоді до нас будуть приїжджати.
Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.